Постійно хочеться до туалету, різі і болі внизу живота, страх відійти від вбиральні кудись далі. Саме такі симптоми викликає цистит. І він був практично в третини людей. Частіше трапляється в жінок, адже в нас коротка уретра, але третини з тих, що перехворіли хоча б одноразово, цистит може хронізуватися. А уявіть, як жити з тими всіма ужасними симптомами тривалий період часу. Тому сьогодні ми поговоримо про цистит, симптоми, діагностику, а також лікування не тільки гострого, але і хронічного. Адже до нас в клініку, як завжди, приходять пацієнти, які вже ліковані, переліковані в інших спеціалістів, але не отримали полегшення. І вони шукають ті методи, які їм допоможуть. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, а якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, обов'язково поділіться з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. Якщо ж у вас виникають питання, пишіть в коментарях, завжди намагаюся на них відповідати. І так реально цистит набагато частіше буває у жінок. Чому? Адже у нас уретра коротка, 2-3 см, і легше попадає висхідна інфекція вверх. А в чоловіків є такий захисний бар'єр, як простата. Простата по будові як губка, і вона міститься прямо під сечовим міхуром. І якщо вже якась інфекція через їхній довший 15-сантиметровий канал і проникне, вона в основному затримується в простаті. І тому в чоловіків частіше простатит, а в жінок цистит або запалення сечового міхура. Симптоми і в одного, і в іншого будуть однаковими. І це різі під час сечопускання. В основному від запалення саме сечового міхура різі будуть в самому кінці, коли ми закінчуємо сечовиділення і скорочується оцей нижній м'яз, який виштовхує сечу. А коли вас пече на самому початку, як ви почали пісяти, тут йде і запалення уретри. І подумайте, а можливо ви десь цікаво провели перед тим час і тут звертатися не чисто на лікування сечового міхура, а можливо здати аналізи на якісь венеричні захворювання. Але в будь-якому випадку, якщо захворювання цистит виникло, воно потребує негайного лікування.
Але важливо також зібрати аналізи до того, як ви почнете лікуватися. Як я згадувала, є різі, болі, і в першу чергу людина хоче їх позбутися. Що в тому випадку допомічне? Беремо спазмолітики, наприклад, спазмалгон або ношпа. І дуже важливо, щоб розслабилося там все, зігрітися. Але от люди інколи кладуть грілки прямо на живіт чи сідають на ту грілку. Такі рекомендації я бачила в інтернеті, я це не рекомендую категорично. Ви можете пропарити ноги, можете стати під гарячий душ, щоб повністю рівномірно розігрілося все тіло. На живіт не кладіть. Чому? Це може стимулювати виділення крові разом з сечею і провокувати геморагічний цистит, адже тепло розширяє судини і стимулює ток крові, а там і так все запалене, слизова червона. От ви збільшуєте приток крові, судинка не витримує і тріскає. Як ми зігрілися, зняли спазм, треба також зібрати сечу. Є такі одноразові баночки пластикові в аптеці, ви її берете, збираємо, щоб саме був сечовий міхур, правильно так. Першу сечу трошки пустили в унітаз, збираємо середні і в кінці оті вже залишки, хай вони так само виходять. Тобто збираємо саме середню порцію сечі. І ставимо ту сечу в холодильник бажано, щоб в нас вона могла, наприклад, якщо ви вночі відчули перші неприємні симптоми, дочекатися до ранку. І зранку, як є можливість, відразу перед роботою, наприклад, вам треба йти з 8 години, працюють лабораторії або є якісь ургентні, обов'язково здати аналіз. Якщо ж в нас нема можливості здати аналіза, лікування все-таки прийдеться починати, але в будь-якому випадку намагаємося до антибіотикотерапії здати сечу. Інакше лейкоцити будуть неадекватні, посів сечі, якщо вам потрібно, здати буде неможливо. Цистит – це все-таки інфекція. І зовсім без антибіотиків ви не обійдетеся. Найчастіше використовуються такі види антибіотиків, як фосфоміцин, цефіксим і фуразидина калієва сіль. Але, звісно, щоб отримати антибіотик, треба йти до лікаря і отримати від нього рецепт. А вже інакше в Україні це все купити зараз неможливо. Також, якщо дуже сильна біль, можна випити таблетку кеталонга.
Але біль має знімати в першу чергу не кеталон, бо це просто обезболююче зняло симптом і перестало діяти, запалення лишається і руйнує ваш організм. А беремо все-таки на фоні антибактеріальної терапії і спазмолітики. З трав дуже добре використовувати ті трави, які мають протизапальну дію і сечогінну дію. Дуже гарний результат дає ортосифон тичинковий, або він так само називається нирковий чай. Його можна і дітям, і дорослим. Він має виражену сечогінну дію. Я, до речі, його досить часто даю людям, в яких є набряки, щоб зменшити потребу в сечогінних таблетках. Хронізація частіше відбувається, коли людина не долікувалася або використовувала не той антибіотик. І тут, що саме цікаве, що якщо ви, наприклад, попили там замість 7 днів 2 чи 3 дня, вам ніби стало легше і ви перестали лікуватися, а інфекція десь лишається, і вона поступово стає стійка до того антибіотика, і ви наступний раз, лікар вам виписує, у вас ще трошки в коробочці лишилося, ви починаєте пити, а мікроб до того не чутливий, і все одно, що ви п'єте. Він продовжує розвивати інфекцію, у вас все болить, в туалет бігаєте і нічого не допомагає. Тому зловживати антибіотиками не можна, а якщо ви почали лікуватися, необхідно пройти повний курс. Але, як я вже і говорила раніше, до нас, звісно, приходять не з гострим циститом, з тим йдуть до сімейного лікаря, до уролога, а до нас йдуть з таким, що вже лікували хронічний цистит, і в сімейного свого, і в уролога, і не отримали результату на різних видах антибіотиків, на посівах. Тому говоримо, які можливі причини хронічного циститу, якщо враховувати не лише інфекцію і мікроби, які можуть бути стійкі до одного чи іншого антибіотика. Бо такі причини також є важливі і ми вміємо з ними справлятися. Звісно, якщо є хронічна інфекція, обов'язково зробити аналізи, це є посів сечі, визначити, який це є мікроб, і чутливість до антибіотиків також визначають. Також, якщо цистит у вас хронічний, а найчастіше, коли недоліковано починається рецидив протягом 3-4 місяці, повторні прояви. Але є люди, у яких фактично загострення виникає і кожен місяць. І такі також частіше жінки до нас приходили. Це дуже неприємно.
Жінка боялася десь далеко подорожувати, далеко їздити, бо боялася, що раптом, коли вона буде сидіти, почнуться такі позиви до туалету. І в цієї жінки, як і в багатьох жінок з подібними симптомами, на УЗД ми виявили застій крові в малому тазу. Крім того, її турбували болі під час глибокого проникнення статевого члена, вона намагалася уникати близькості, і фактично ці всі симптоми людини тривали роками, вона мучилася. В її випадку лікування було, ясно, що антибактеріальна терапія, фітотерапія, яку ми, до речі, даємо при хронічному протягом місяця, а короткими курсами раз в місяць даємо уросептики в таблетках, і тоді ми маємо гарний стійкіший результат. Що саме, це в кожної людини є індивідуально. Адже при хронічному ми обов'язково, як я вже згадувала, робимо посів сечі, визначаємо, який це мікроб і що на нього діє. Тому так от загальному, як на початок, то, що я рекомендувала при гострому тут, не можна. Але найчастішим мікробом, який викликає інфекцію сечового міхура у жінок, є кишкова паличка. І я зараз поясню чому. Багато лікарів говорять, от ви витираєте кал і попадає в сечовий міхур. Так, але дивіться, якби ми чисто тягнули кал, от ви жінка тягнете через піхву і в сечовий міхур, уретри дирочка ж є перед піхвою, то ви би всю піхву мали заштовхати тим калом і щоб воно туди попало. Так, я повірю, що таким способом може попасти, якщо ви займаєтеся анальним сексом, після того зразу вагінальним, там член мужчина не помив, або він нечистоплотний, просто такий, так, це можливо. Але от чисто витиранням паперу, щоб ми запхали аж уретру той кал і кишкову паличку занесли, це трошки, аж занадто. А з іншої сторони, тих жінок, в кого є кишкова паличка саме в сечі, ми нерідко знаходимо опущення кишечника доліхосігма, часто є схильність до закрепів. І коли робити обстеження, рентген з барій контрастуванням, нерідко петлі тої доліхосігми прямо лягають на сечовий міхур, перетискають його. І от в такому випадку кишкова паличка може заноситися лімфатичними судинами. Стінка сечового міхура тонка, а інфекції, звісно, можуть розноситися не лише Висхідним шляхом, а також і лімфатично, гематогенно, от такими випадками. І в тих якраз жінок з доліхосігмою, опущенням шлунка, кишечника, в основному тільки кишкова паличка. В тому ж числі у тих же самих жінок ступінь чистоти піхви буває 1-2, тобто досить-досить хороші показники. Це жінки чистоплотні, вони миються, вони дотримують, підмиваються навіть двічі на день. Але все одно цистит виникає. Тому сказати, що от люди не миються, там кал заносять, це неправильно. І тим більше з нашого досвіду в тих жінок, якщо ми пропрацьовуємо саме кишечник, люди роблять очищення кишечнику, масаж живота, вправи, щоб підняти, діафрагмальне дихання також дуже важливе, бо воно посилює лімфоток взагалі в всьому животі. Вправи на діафрагмальне дихання я давала як вправи при рефлюкс-езофагіті, але воно корисне взагалі на всю черевну стінку, адже коли ви працюєте діафрагмою, вона фактично як насос штовхає лімфу знизу вгору. Також дуже важливо працювати з м'язами тазового дна. Це також нам сприяє зменшення позовів в туалет, навіть допомагає при нетриманні сечі. Якщо цікаво, це часто в жінок буває в старшому віці, пишіть в коментарях, і я би зняла на цю тему наступне відео. Також, коли ми працюємо з м'язами тазового дна, самою піхвою, ми сприяємо тому, що якщо в жінок з часом, з віком опускаються внутрішні органи жіночі, ми можемо їх поставити на місце і в багатьох випадках обійтися без операції. Але знову ж таки в кожному випадку треба жінку оглядати, індивідуально робити висновок. З тим опущенням кишечника також дуже часто є застій крові в малому тазу, але інколи такі випадки є настільки складні, що ніяк не проходить цистит і є ті далі болі. І от таких жінок ми посилаємо на цистоскопію, це роблять лікарі-урологи. І от знову ж таки доказ, що кишечник може впливати на сечовий міхур, може звідти проникати і всередині живота інфекції. От раз нас виявили навіть свищ в жінки, який був знайдений на цистоскопії. Ну, звісно, тут лікування вже в лікарні мусить бути, і цей свищ треба оперувати. А також при хронічних циститах В жінки інколи буває уретра розміщена занадто близько до піхви. І в таких випадках вміст піхви проникає в сечовий міхур. Але в них вже не кишкова паличка, а в них можуть бути якісь інфекції, які можуть жити в піхві. Тут дуже легко це помітити, адже в тої жінки цистит загостряється після кожного статевого акту. Вона уникає чоловіка, починає втікати. І, ну, звісно, сильно через це псуються стосунки, інколи навіть що люди розлучаються. Це, знову ж таки, поправляється хірургічно. Отже, ми є завжди в комплаєнсі з і лікарями-урологами, і з хірургами. В кожному випадку лікування підбирається індивідуально. Тих жінок, в кого є, знову ж таки, хронічний сечовий міхур, як я вже згадувала, між антибактеріальними препаратами, які трави дуже добрі. З готових препаратів це в нас є уросепта, є чай для очищення нирок, він має протизапальну сечогінну дію не лише на нирки, а також на сечовий міхур. І також препарат Ерозана. З трав ви можете використовувати, крім ортосифону тичинкового, він дуже добрий в гострий період, коли нам треба посилити сечовиділення, також трава толокнянки, можна брати листя берези білої, листя тополі чорної, вони мають протизапальну дію. А ось, наприклад, бруньки протипоказані, адже у них є смоли і вони містять подразнюючі речовини, які можуть загострити різі під час циститу. Також в гострих випадках протипоказаний хвощ польовий. Він містить речовини, які можуть загострювати болі, різі і ті всі неприємні явища. Хоча ця рослина прекрасно діє на нирки, але в зовсім інших випадках. Бачите, трави також треба вміти застосовувати правильно. Тому у випадках хронічного циститу все-таки запрошуємо до нас на огляд, консультацію лікаря. Якщо буде потрібно, ми вас скеруємо також до наших колег, і щоб у вас отримався найкращий результат і ви позбулися цих неприємних симптомів назавжди.